Звичайні диски для металу не дуже підходять. Придбав я спеціальний такий для алюмінію диск і зубчастий. Зараз попробую, яким краще різати. Ставлю спочатку тонкий диск для алюмінію. Попробуємо ним різати. Як завжди, вдягаю рукавички, окуляри. Так, ріже нормально, йде трішки в натяжечку. Зараз поставлю ось цей зубчастий диск, попробую ним. Диск новий, ще в ізоляції. Значить, тонким диском йде тонкий шов, нема сильних ушкоджень, грубий диск, рве трохи, важче тримати саму болгарку, важче різати. І ось як воно мені повиривало тут, що є не дуже добре. Тобто широким диском ось цим різати тонкий не дуже зручно. Можливо, перерізати буде зручніше, але різати не дуже добре. Тому я думаю, що надалі буду з цим різати тонким.